Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я вашій увазі представляю в'язовлог. Я ще не знаю, яким він буде, ну не те, щоб дуже продуктивним, але готову роботу я вам обіцяю. Отож запрошую до перегляду. Давайте я вам покажу свої процеси. Найперше, це шовкова кофтинка літня, але тут мене вона майже не рухається. Тобто тут пров'язані три рядочки за принципом брюги і три рядочки ланцюжків. І поки що все, ну, немає часу, немає натхнення, похапцем тут якось, ну, ніяк. Так, тому я беру звідси гачечок. Наступний процес. А, це я хочу зв'язати авоську. Я беру участь у спільнику Марієчки «В_літо_двері_відчиняю», і якщо першу номінацію я хоча б один раз виконала, «Літо пахне трояндами», там, де вироби для дорослих, тут в мене була кофтинка для куми, то я вирішила, що в третій я зв'яжу авоську. Я не знаю, який там метраж цієї ниточки, ця ниточка штучна якась акрилова, я взяла гачечок три з половиною, зв'яжу і покажу вам неодмінно. Такого не буває, що немає на спицях шкарпеток. І зараз так само я вже тут біля п'яточки в'яжу фіолетову п'ятку. І не лише п'ятка в мене фіолетова, бо я беру участь у спільному проєкті Ірини «Моя веселка». Так, має бути написано, що «Моя веселка». Тут я в'яжу так звану напівжи... Так, розкладаю, розкладаю, не зовсім поміщається в кадр. В'яжеться він навскіз, але разом з моєю веселкою я не запитувала, чи так можна, ну якщо не можна, то потім ще щось придумаю. В челенджі клубок мене перекотився до мене клубочок, і я від Лілі отримала завдання з цих подарованих ниточок зв'язати такий виріб, який буде включати в себе брумстік. І ось оздоблення брумстіком я вже зробила. Саме за цього я в'яжу її ось так навскіз. Дуже пластичне це полотно, як я вам казала. Рис мені не дуженько подобається. Що стосується брумстіка, то для того, щоб не робити багато накидів, я брала спицю номер шість. Оце я в'яжу десь на два двадцять п'ять, а тут брала спицю номер шість, робила два накида і по сім, тобто зробила, щоб ну, ось ці завиточки брумстіка були досить такі великими. Є якась рядність, ну, але вона А, ну, мені не заважає від слова зовсім. Тобто, ось так от в'яжу, розумію вже, що ниток мені вистачить з головою. Тут я в'яжу в одну ниточку і додаткова ниточка. Оце мій перший моточок. Тобто тут уже е, майже половина половинки, а це все ще перший моточок, в мене їх сім. Отож, отож ще, напевне, будуть якісь резиночки для волосся. Ну і я багато залишу на обв'язку, тому що край мені тут не подобається, ну і Бог з ним, обв'яжу і буде гарно. Ну, ось це поки що все. За мить наступне підключення.
Дивіться, яку красуню я зустріла, ще досить молоденька білочка і досить близько підходить. Красуня.
Вийняла я спиці, ну, тому що не до кінця продумала форму. Прийдеться розпустити частково, але в цей момент, де в мене брумстік, мені ніби не дуже хочеться, думаю, в роздумах. Е, авоську. В номінації «Я морячка, ти моряк», спільника в літо_двері_відчиняю, Марієчки з каналу В'язальне Асорті. Я в'яжу соломоновими петлями. Якщо ви є постійним глядачем мого каналу, то ви вже могли бачити, що е, вийшов майстер-клас. От, з соломоновими петлями. Ну, такої вона в мене форми трішки цікавої, бо я ж хотіла не чотири рази перев'язувати, а два-три, тому я і майстер-клас знімала, і авоську ось цю почала. Дуже-дуже хочу неї швидко закінчити. На це є дві причини, і вони дуже серйозні. Перша – це нитки, вони слизькі, вони штучні, і воно ось так от розсипається. І, звичайно, ну, не найзручніше в'язати, хочеться вив'язати, щоб вона не заплуталась. А друга причина мого бажання швидко-швидко закінчити дуже банальна і трішки дитяча. Я купила диньку і от хочу сфотографувати, як буде виглядати авоська, динька в цій авосці. Так от, не знаю, у мене така дуже-дуже стійка асоціація, коли я була, ну, досить маленькою, дядько привіз десь, ну, напевне, з Узбекистана диню. І приїхав він десь, можливо, в понеділок чи вівторок, і сказав, що розрізати її будуть, ну, в п'ятницю чи в суботу, коли приїдуть всі Ну, всі на вихідні з'їдуться і тоді її розріжуть. А для того, щоб вона не зіпсувалася, ну так йому сказали, треба її підвісити, щоб вона саме висіла. І взяли таку авоську, підвісили її за бантину віранді, і я ось там, ну, дитиною ходила, вона пахла, і я вже чекала тієї п'ятниці, коли її розріжуть. Дивно, але от саме ту диню я пам'ятаю досі. Вона була дуже смачна і дуже цікава. Зараз у нас багато різних товарів, і що я тільки не пробувала. А, ну, такої дині немає. Вона, по-перше, була, а, ну, те, що велика, вона була всередині, мала коричневу шкірочку, але була така біла-біла всередині, така іскриста. Ну, словом, колись і я молодша була, ви зрозуміли. Авоська в'яжеться. В'яжу основну частину соломоновими петлями, а ручки буду в'язати шнурочком гусеничка. На шнурочок гусеничка в мене теж є майстер-клас на каналі. Я всі посилання вам залишу в інфобоксі.
Дощова погода, купа справ, але й купа натхнення. Дуже люблю дивитися, яке різнотрав'я на обочині. Так, воно вже не дуженько зелене, потрішку вигорає.
Нарешті, нарешті я дов'язала хоч один моточок п'ятдесятиграмовий, і я дуже хвилювалася, як співвідноситься з оцією додатковою ниточкою. От мені пощастило, вона залишилася. Піду добавлю в шкарпетки. Вітаю вас в новому підключенні. Сьогодні в мене понеділок. Вихідні пройшли так, що я навіть не відзняла вам свої просування. Отже, знімаю сьогодні і показую. Почну із шкарпеток. Вони вже на фінішній прямій. Я почала відв'язувати резиночку. Так, так, я тут вив'язала таку фіолетову п'яточку. П'ятку, як завжди, я в'яжу лінивий бумеранг. От, невеличкий клин підйому. Ну що ж, дов'язую ось тут в резинку, я вже вставлю ту фіолетову ниточку, яка йде додатковою до пуху норки. Наступний мій фіолетовий процес можна назвати гидке каченя. Я вив'язала половинку.
От. Ну і вона не має потрібної мені форми, тобто воно не зовсім прямокутне, але воно дуже-дуже пластичне. І коли я вив'язувала, особливо тут, я розуміла, що воно тягнеться прямо в процесі вив'язування під моєю вагою. Тому я його піду поперу, заблокую, і або воно стане прямокутником, або, або не знаю що. От. Ага, і ще вам покажу верхній брумстик, верхній рядочок брумстику я теж зробила, але от порівняйте, він мене вже набагато менший. Ну, по-перше, я тут брала по п'ять петель, а не по сім, як в нижньому. А, теж робила на спиці шестірка і робила лише по одному накиду. А, так, тут я маю робити серйозну кромочку, краї якісь, якісь такі, і я ж кажу, не зовсім воно а, прямокутної форми, але я думаю, що блокування йому допоможе. А, зроблю такий широковатий кантик, напевне, або подвійний, або м, візьму ось цю ниточку в два, в дві нит, в два складання. А, тільки якщо я візьму в два складання, то ось ця додаткова потрібна одна чи дві. Можливо, ви працювали з цією ниточкою, знаєте, то розкажіть мені, будь ласка. І ще мені дуже цікаво, скільки отут, е, яка вага порожньої цієї катушечки, ну, щоб мені якось, якось можна було в ній орієнтуватися, бо трошки тяжко. А, так от, фіолетовий процес у мене в челенджі клубочок. Тому я знайшла ще фіолетову ниточку. Ну, як знайшла? Я знала, що вона в мене є, але я колись думала, що вона буде якимось смужками. А сьогодні я змінила рішення. Це опал. Тут десять грамів і сорок два метри. Мені колись його подарувала пані Лариса, і в той час я казала, тільки помацать би, який той опал. Ні, я вже маю повноцінний моточок опалу. А цю думала, думала і вирішила. Вив'яжу собі резинку до волосся. Так, у мене є кілька. Дякуючи, у мене такі подруги, що одна з них мені зв'язала. Але, по-перше, вони всі майже зелені, за винятком оцієї. По-друге, вони не нові, а по-третє, вони ну, досить такі е, товстенькі. З цієї ниточки буде тоншою. Отож, в мене намічається ще одна робота. Авоську соломоновими петлями я вив'язала і випробувала. Вона ніби видається такою невеличкою, але, я ж кажу, під вагою продуктів вона тягнеться.
Тут я гус, оцей шнурочок гусеничку в'язала в дві ниточки, ну, але ж полінувалась відмотувати. Тому одна ниточка така ж блакитна, а другу я взяла якусь дуженько кольорову, ну, але нічого, так, це треба відрізати. Ага, і вага такої авоськи в мене двадцять сім грамів. Коли я знімала майстер-клас по соломоновим петлям, я чомусь забулася вам розказати про походження цієї назви. Ну, тому я сьогодні відкрию рубрику цікавого. А, отож, в'язальна цікавинка. Соломонов вузел пішов від архітектурних форм, які часто зустрічали подвійний вузол, і виглядає це саме ось так в архітектурі. А потім так схожий вузол з'явився у в'язанні і в макраме. Правда, я не знаю, як він виглядає в макраме. Я не займалася майже макраме, тільки чуть-чуть, тому мені було б цікаво, як же, як же його робити, коли він макраме. А як він виглядає гачком, ви вже всі знаєте. Отож, він вважається таким мудрим, як Соломон. Тобто в'яжіть, і вам знадобиться те, те, що ви нав'язали. Ну, і це ще не все. Я вчора розпочала дорожній процес, не відзняла який, відзняла тільки фото, але маю вам сказати, що ниточка стокова, тому чи це етикетка дійсно з цієї ниточки, я не дуже, не дуже впевнена. От. І зараз я... Так, я взяла подивитися, вона все-таки суперворс, ця ниточка, але в ній є щось крім вовни. Ну, я скажу вам, що вона шерстиста-шерстиста. А, вона скручена не дуже сильно, так що можна подивитись. І тут одна ниточка біла, одна ниточка чорна, і вона мені віддається трішки тоншою, і дві ниточки темно-сірі. Так, а що ж я в'яжу? От. Це у мене стрілецькі рукавиці. Але в'язала я їх в дорозі, як ви розумієте. Необхідних речей з собою не взяла. Тобто дов'язала, вив'язала я резиночку, після резиночки клин. От. І, можливо, пов'язала б далі, але не було на що зібрати клин. Я вже тут розібрала свій ем, Брелок, от що є з собою, то це брелок. Ну, але якось воно не дуженько, тому зараз я перезніму, порядкую, половлю спущені петлі і продовжу. Так, так, літочку, в'яжу стрілецькі рукавиці, ну, тому що осінню я їх за день не нав'яжу. А так, бачите, раз-раз, і я думаю, що тут вже більша половина зв'язана. А якби взяла з собою булавочки, то пров'язала більше. Просто побачила, що петлі губляться, і закинула це заняття. Минулої зими я теж в'язала стрілецькі рукавиці, використовувала майстер-клас Марини Осіпової. Ну, а тепер я просто розумію, яка вона має бути, і, і собі в'яжу. Але посилання на майстер-клас Марини я залишу, ну, можливо, вам буде потрібно. Отож, я вже озброєна, пішла працювати, а ви дочекайтеся наступного підключення, бо воно буде за мить. Мокрим це виглядає приблизно так, і скажу відразу, що колір віддає, принаймні для першого разу, віддає помітно при температурі до тридцяти градусів. Розпочала я резинку, не знаю, я порахувала петлі по тій, що в мене є, хоч ця нитка й тонша, але вийшла вона в мене такою, ну, як на слона. Буду розпускати.
Я вітаю вас у заключному підключенні цього в'язовлогу. Сьогодні в мене п'ятниця і час показати, що в мене вийшло, а що не вийшло. Отож, давайте я розпочну з резиночки для волосся. Тут немає нічого такого. А в'язала звичайною виворітною гладдю, точніше, я не люблю в'язати виворітну гладь, то в'язала лицьовою, а потім уже з'єднала гачком і ось таке зв'язала ніби міні-мереживку. Тобто в мене пішло десять грамів опалу, весь отей чудовий моточок, і тому я ще заодно, крім того, що це в мене фіолетовий липень, оце сказала і тоді згадала, що має бути написано «Моя веселка», такі в Яринки правила. Ну, нагадую, що всі посиланнячка я вам залишу, то крім а, «Моя веселка» і фіолетового липня, для цієї резиночки я ще поставлю хештег а, «Краса з краси». А, вибачте, файний подарунок діло. Це просто А, обидва ці челенджа в Марійки, хоча, в принципі, підійшло, підійшло б і туди, тому що ниточка це шкарпеткова. Ну, розповідати тут нічого не знаю. Спробую зробити фото на собі, <laughs> але, по-перше, це не так просто, а по-друге, ну, не дуженько інформативно. Закінчую я також шкарпеточки. Це, на жаль, поки що єдині за липень місяць. Звичайно, я розпочну ще одні, ну, але маємо те, що маємо. А розігналася я дуже. Вони не то, що сорок шостого, вони навіть сорок сьомого розміру, сто сімнадцять грамів. Ну, але будуть хлопцям, по-перше, часом бувають досить такі великі ніжки, а по-друге, ну, якщо ні, то підійдуть для відпочинку як, ну, як другий, як другий шар наверх. Тому, ну, от розігналася, вийшли одні такі великі. Наступні вже буду в'язати меншими, ну, скажімо, приблизно того ж сорок другого — сорок третього розміру. От. Е, не прала, не блокувала, це все я зроблю в кінці літа, ну, щоб е, одночасно зробити для, для всіх тих шкарпеток, які, які я підготувала. Так, ви бачите тут мою фіолетову напівжилетку. Просто принесла на всяк випадок. Я її випрала, як ви пам'ятаєте. Я б не сказала, що вона повністю набула тієї форми, ну все ж таки треба дійсно гарненько блокувати. Я просто розклала та й все. Ну, але справа в тому, що от з цим уже можна працювати, є надія на кромку і на те, що дуже міняється колір. Будь-який рух і, ну, фіолетовий він такий. Так, тому завтра я в дорозі розпочну в'язати задню частину і колись та і закінчу. Тут же я скажу, що до своєї шовкової кофтини я взагалі не торкалася. Ну, отак, отак є, не знаю. І схоже, що її треба буде відкласти і в'язати вже десь, десь весною, схоже, тому що треба готуватися до зими, і там в мене на порядку денному теплі, теплі, теплі світера жакардом шерстяні, і вони не для мене, тому, тому, напевно, час уже переключатися на них. А собі колись дов'яжу.
Так, а в кадрі у вас, як ви зрозуміли, я навіть не несла ту шовкову кофтину сюди. В кадрі у мене стрілецькі рукавиці, і я їх не закінчила. Залишилося у мене всього чуть-чуть. Я вже почала збирати верх, і після цього потрібно буде вив'язати пальчики. Тобто, ну, шкарпетки в мене одні, але будуть ще рукавиці. Я вважаю, що кольором я досить таки попала, погодьтеся. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Маю ще одну актуальну цікавинку про шкарпетки, але вже, напевно, включу в наступний в'язовлог. Отож, я на цьому з вами прощаюся. На все вам добре і до нових зустрічей.